Вояки Р Ф пішли в атаку та коли наблизилися до позиції З С У, вчинили те, що рекомендується робити усім рашистам у незрозумілих ситуаціях. Здалися у полон зі зброєю, аби не ризикувати зайвий раз. І так би мовити, не на словах, а на ділі показати, як творити мир. Окупантам достатньо припинити стріляти і здатися, ігноруючи накази божевільних командирів. Як це було цього разу, побачите у цьому випуску. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українські військові різко поповнили обмінний фонд ворожим контингентом. Так, бійці сто сімнадцятої окремої механізованої бригади та тероборонці із сто дев'ятої бригади після бойового завдання привезли купу російських військових, які масово склали зброю у бою і здалися українським військовим у полон. При цьому на одному із напрямків російське командування провело невдалий штурм, до якого залучило найманців із Африки. Штурм відбила зведена стрілецька бригада повітряних сил та тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти. Бійці повітряних сил розповіли, що п'ять ворогів вдалося знищити та одного захопити у полон. Військовополонений розповів, що родом із Західної Африки і що він приїхав навчатися до російського міста Саратов. Потім у Саратові він потрапив до російської армії. Українські військові надали полоненому необхідну медичну допомогу, нагодували та напоїли його. На знак вдячності африканець із російської армії подякував бійцям за те, що ті зберегли йому життя, розповіли військові. Також і прикордонники полонили окупанта за допомогою безпілотника. На кадрах можна побачити, як загарбник привітно махає рукою українському дрону і бадьоро крокує у полон. На Сумщині аеророзвідники поблизу кордону із Арафією виявили групу противника та одразу відпрацювали по ній ударними Б П Л А. Ворожа піхота відступила, але один із окупантів відстав. Прикордонники оточили його дронами, змусивши здатися. Полоненого бійці Д П С У супроводили безпілотниками до позиції Сил оборони, а згодом передали компетентним органам, зазначається у коментарі до запису. До речі, схожий випадок стався і у славнозвісному Серебрянському лісі. Там шістдесят третьої бригади Збройних сил України взяли у полон росіян з допомогою гучномовця із Б П Л А. На записі, який опублікований у соціальних мережах, видно, як окупант, прослухавши застереження від українських воїнів, здійняв руки догори і почимчикував у вказаному напрямку. Ну а тим часом група рашистів із білим прапором здалася у полон українському дрону, який вивів їх на позиції сил оборони. Відео здачі у полон оприлюднив десантник із позивним «Мучной». Зазначається, що дев'ять окупантів здалися у полон воїнам двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, вийшовши до них із білим прапором на Покровському напрямку. Аналітичний проєкт Deep State геолокував місце переходу лінії фронту російськими військовими в двох кілометрах північніше селища Сухий Яр. Тенденція зі здачі у полон рашистів поступово почне нагадувати старі добрі до контрнаступальні часи, зазначили у Deep State. До речі, один із захоплених у полон окупантів розповів, що перетнув кордон Донецької області на початку року. Він сподівається, що його обміняють і він зможе списатися або поїде у тайгу. Окрім цього, на Сіверському напрямку сили оборони взяли у полон багато військових армій Р Ф.
У них немає жодного бажання воювати. Про це розповів командир батальйону безпілотних систем «Антарес» четвертої бригади ен ге у «Рубіж» Руслан Піддубний. Цитую. Противник намагався малими групами здійснити наступ на деяких ділянках, але у нас вийшло його повністю зупинити, і багато особового складу противника потрапило до нас у полон, зауважив він. За словами Піддубного, допит полонених демонструє, що їхній морально-психологічний стан на дуже низькому рівні. Та група, яка здалася у полон, каже, що бажання воювати у них немає, тому що на цьому напрямку вони зазначають і зазнають дуже сильних втрат. Він пояснив, що на сіверському напрямку не було просування саме тому, що противник зазнавав втрат один до десяти українські та російські бійці відповідно. Навіть коли ти маєш велику армію, наголошує військовий, рано чи пізно ресурс закінчиться. Це і відбувається зараз на сіверському напрямку. Географічне положення краще у противника тут, питань немає. Але і з точки зору наступу на нас, нехай пробують далі, будуть зазнавати ще більших втрат, резюмував воїн. Далі ми з вами поговоримо також і про те, що під час бойових дій на території Курської області двох російських морпіхів взяли у полон воїни-десантники. Полоненим була своєчасно надана перша медична допомога. Полоненими виявилися Виноградов Андрій Олександрович та Соколов Олександр Вікторович. Вони військовослужбовці сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Збройних сил Р Ф, відомої своєю жорсткістю та воєнними злочинами. За їхніми словами, на російських вояків, які вирушають на війну проти України, чекає ліквідація або поранення. І зворотньої дороги із передової немає. Нічого хорошого у війні немає. Не ходіть сюди, не підписуйте контракти. Це ні до чого хорошого не призведе. Будете трьохсотими або двохсотими. Звідси повернення немає. Це мені пощастило, що потрапив у полон, каже окупант на відео, який назвався Андрієм Виноградовим із Приморського краю. Вояка повідомив, що сто п'ятдесят п'ятій бригаді морської піхоти Р Ф був оператором-навідником, а до повномасштабного військового вторгнення Р Ф в Україну працював у ритуальній службі. На війні опинився після добровільно-примусової мобілізації, де йому погрожували десятьма роками в'язниці у разі відмови від служби. Також у полон у Курській області здався ще один вояка зі сто п'ятдесят п'ятої бригади Соколов Олександр. Тут робити нічого, або триста, або двісті, але наймовірніше двісті. Краще сидіть вдома, працюйте за копійки, за мізер, але краще не ходіть сюди, радить тепер окупант іншим росіянам. Полонений також стверджує, що до мобілізації був різноробочим. На війну проти України пішов через кредити. У мене два кредити на суму понад вісімсот тисяч рублів. Обіцяли кредити закрити, але так нічого й не закрили. Вони досі на мені висять, розповів окупант. За словами військовополонених, командири кидають їх в атаки як гарматне м'ясо. Якщо судити із того, як наша колона поїхала, нас було виходить три Б М П, це близько тридцяти осіб. Разом з екіпажем я маю на увазі. І якщо такі втрати кожен штурм, то я уявляю, які втрати у нас. Я так зрозумів, ми навіть не доїхали до місця скидання десанту. Нас просто пташками спалили, повідомив Виноградов щодо втрат окупаційної армії у Курській області.
Окупант також висловив надію, що потрапить у списки на обмін. У свою чергу військовослужбовці Північної Кореї, яких українські захисники захопили в полон у Курській області, вважали, що воюють проти солдатів Південної Кореї. Про це полонені розповіли в інтерв'ю Хосон. двадцятишестирічний Рі та двадцятиоднорічний Бек заявили, що перед тим, як вирушити до Курської області, вони служили в армії десять і чотири роки відповідно. Я єдиний, хто залишився живим у моєму підрозділі. Це був мій перший досвід справжнього бойового зіткнення. Перша хвиля військ зазнала великих втрат через удари безпілотників та артилерійський вогонь. Ми розраховували на підтримку російської артилерії, але вони вели вогонь у тилу ворога, а не прикривали нас, як треба. Це призвело до багатьох двохсотих, додав Рі. За його словами, саме дрони завдали найбільших втрат підрозділу, а рашисти не навчили їх ефективно протидіяти цій загрозі. Також, за словами полонених солдатів ка ен де ер, північно-корейські агенти безпеки стежили за військами, які перетнули на Курщині, і поширювали чутки, що на них із України нападають південно-корейські війська. Вони сказали нам, що всі оператори українських військових безпілотників насправді є південно-корейськими солдатами, сказав Рі, зазначивши, що походить із Пхеньяна і є єдиною дитиною в сім'ї. Однак із рідними він не мав ніякого зв'язку за три місяці до від'їзду в Росію. За його словами, він переймається, що його батьки будуть змушені виїхати з Пхеньяна, якщо уряд ка ен де ер дізнається, що їхній син потрапив у полон. У нашій армії потрапити в полон сприймається як зрада, сказав він і додав, що планує подати заяву на притулок у Південній Кореї. Водночас його товариш Бек спростував твердження про те, що північно-корейських солдатів використовували як приманку для ворожих дронів. Це перший раз, коли я про це чую, зазначив він. Після того, як Бек потрапив у полон, він висловив бажання повернутися до Північної Кореї. Але Рі заявив, що на вісімдесят відсотків вирішив втекти до Південної Кореї. Він зазначив, що майже всі в його підрозділі загинули, ніхто не залишився. Більшість із нас дуже молоді люди, додав він. Нагадаємо, що раніше президент України Володимир Зеленський повідомляв, що Збройним силам України вдалося захопити двох солдатів ка ен де ер. Один із них заявив, що хоче залишитися в Україні. Далі поговоримо також з вами про те, що у відео, опублікованому пабліком «Кримський вітер», військовослужбовець вісімсот десятої окремої гвардійської бригади морської піхоти розповідає про російське командування, яке відправляє своїх вояк штурмувати позиції української армії в Курській області після всього двох днів підготовки. Підписав контракт, потім після контракту відправили в Курськ на підготовку. У Курську там готувалися два дні. Два дні пекарню будували, два дні територію прибирали. Загалом підготовки нуль. Ніякої. Вистрілили два ріжки і все на цьому, каже російський вояка. За його словами, ставлення російських командирів до своїх солдатів дуже погане. Командир каже, ідіть, зворотньої дороги немає. Якщо підете назад, відразу ліквідуємо вас, розповів військовополонений, зауваживши, що він тоді зрозумів, що є тільки один варіант залишитися у живих – здатися. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.